Всім привіт, е, всім хай, з вами GroovyBaron, і сьогодні ми будемо з вами дивитися на мою колекцію приставок, тобто ігрових консолей е, від Playstation та Xbox, тому що інших консолей в мене, на жаль, поки нема. А, але в цілому, скажімо так, е, коротко і дуже стисло я вам покажу їх, типу в якому вони стані і так далі. Я сподіваюся, що вам сподобається дане відео. Дочекайтеся е, до кінця. Я все це діло вирішив почати саме з пі ес пі, тому що це в мене перша консоль, яка заклала початок моєї колекції, яку ви зараз бачите. Це в нас пі ес пі дві тисячі восьмої моделі. А, ось отак вона виглядає знизу. Вона в не дуже гарній кондиції, вибачаюсь за якість відео в цілому. Дуже пошарпана вона в мене, але ігри працюють, тобто працююча повністю консоль. Я дуже багато часу провів за нею в свій час. Грав багато в Tekken шість і так далі. Дуже багато ігор грав в свій час, але, на жаль, зараз доводиться потрошечки від неї відходити, але я гадаю, під час блекауту то саме те буде. Далі в нас на черзі це PlayStation Vita. Е, я її придбав одразу на старті, е, коли з'явилася три джі модель в дві тисячі дванадцятому році. Е, корпус трошечки подертий в ній, але як є. Теж дуже багато консоль повидала, дуже багато я на ній грав. Це була моя основна консоль, дуже багато часу. Грав дуже багато в Uncharted, Golden Abyss та Mortal Kombat. Трошечки подертий в ній екран, трошечки стік задертий, але в цілому е, грається. <laughs> І це дуже чудово, але я кажу, кондиція не найкраща. Е, я, я навіть для цього відео не підзарядив консолі, але треба було краще готуватись.
Третій пацієнт у нас теж е, портативка, але це не звичайна портативка, це у нас Android Player. Е, зроблений був повністю на Android. Я цю приставку придбав вже, коли я мав на той час пі ес пі і PlayStation Vita, але мені не вистачало батарейки, так, в той час мені не вистачало живлення, і тому я вирішив замість того, щоб придбати кращу зарядку, краще щось таке, пауербанк, я вирішив придбати нову консоль. Е, і це було не найкраще моє рішення. Так, я носив з собою три консолі, але з цього всього дуже багато користі я не мав. Тому що ця приставка дуже сильно тормозила, вона просто, ну, не дуже в гарній кондиції, як то кажуть, тому що старий рушій, Android, я для, навіть для цього відео <laughs> не зарядив її, але я сподіваюся, що ви зрозуміли. Тобто просто звичайний Android і з кнопками та всім таким. Я не дуже багато на цій консолі грав, але займало час. Також у нас з'явилася на каналі PlayStation два. Я її дуже хотів придбати в свій час. І ми її придбали ось разом з вами. Я пам'ятаю, як сьогодні це був початок цього року, лютий місяць, двадцять третього. Ми ось придбали в такій кондиції, яка є. Тобто це беушка в нас була. Все працює, все запускається, стріми ведемо на ній, звичайно, і будемо далі вести. Ось отак воно все виглядає. Типу, в принципі, кондиція мені подобається. Дископривід, він теж працюючий, тому можна запхати туди диски і в ній почати грати. Ну і повертаємося до моєї улюбленої консолі. Це в нас PlayStation три Slim. Я її просто обожнюю, тому що я ще раз повторю, це був найкращий період для відеоігр, які виходили на консолях. Мені дуже подобалося те, що виходило. Кондиція в неї дуже хороша, навіть на сьогодні виглядає вона просто чудово. Майже не виглядає як БУ, але я її розбирав, я замінював жорсткий диск, тому що в мене він полетів було. Але в цілому приставка чудово себе почуває і досі. І вона мені буде ще служити довго і щасливо. І будемо далі збирати на неї ігри.
Ну і, звичайно, в мене є Playstation чотири. Це в мене була більшою частиною часу основна консоль для того, щоб грати на ній. Тобто це була основна платформа в мене для стрімінга. Я спочатку стрімив з неї, дуже багато грав ігор. Це була реально прям основна в мене консоль. Це в нас звичайна версія, не Slim. Ну, типу, дуже гарній кондиції, в принципі, але подертості ви деякі бачите. Ну і деяких деталек не вистачає, тому що я <laughs> дуже не вмію е- розбирати приставки, щоб замінити термопасту. Але приставка працює, ми все це діло граємо і будемо грати ще. Ну і ось в нас Xbox Original, про який я дуже багато кажу і дуже багато його в кадр показую, тому що він просто офігенськи виглядає. Як на мене, це одна з найкрасивіших консолей, яку я бачу в своєму житті. Кондиція в нього більш-менш задовільна. Всього пару подряпин є, не критичних, але в цілому виглядає дуже-дуже чітко і красиво. Реально, мені дуже подобається ця консоль. Я до неї звикаю. Дуже довго парились з тим, щоб можна було запустити з нього стрім напряму з консолі, не в поганій якості. Ну і тепер ми можемо це робити, і я сподіваюся, що далі в нас ще будуть стріми з нього. Текс. Ну і перейдемо до консолі, яку нам подарував Єжерудь. Це в нас Xbox триста шістдесят Slim версії. Е, велика дяка Єжерудю, тому що без нього я б цю консоль, мабуть, би і придбав, але дуже не скоро. Дуже йому велика дяка. Е, це в нас доп-контент, скажімо так, який з'явиться на каналі. Ігри, які ми не змогли би пограти на інших консолях. В цілому консоль в не найкращій кондиції, але головне, що запускаються ігри, працюють. Ну і ми тепер завозимо ще новий контент. В принципі, приставка мені подобається в цілому. Але треба ще до неї звикнути, тому що інтерфейс і так далі.
Також у нас є такий пристрій, як пі ес два to ейч ді ем ай, яку ми придбали для PlayStation два, щоб можна було стрімити ігри напряму з консолі в більш-менш задовільній якості. Е, мені це дуже подобається, е, працює воно шикарно, просто вставив і працює. Також у нас є е, Mini ей ві to ейч ді ем ай. Цю штуку ми придбали для того, щоб можна було ей ві кабелі під'єднувати, але з якістю не дуже воно все працює, тому ми все це діло е, закинули в довгий ящик. Ну і ще ось і адаптер для Xbox Original, який я дуже довго чекав, щоб він приїхав мені. Е, ось саме через нього і перегрівається все це діло, і тому, е, пропадає зображення, але ми все це діло потрошку виправляємо. Також у нас є, е, така штука, яку нам задарував Олег Зінченко, е, для PlayStation два, щоб можна було читати карти ес ді, е, і через це дуже гарно працюють ігри в нас без тормозів. Ну, звичайно, просто так я не міг вас відпустити з цього ролику, і тому сьогодні в нас ще, е, одне залізяче. <clears throat> Виглядає воно в нас приблизно ось так. Що? <laughs> Новий бандл з Call of Duty Modern Warfare три на PlayStation п'ять. Так, тепер у нас з'явилася нова приставочка. Ось отак виглядає коробочка в нас. Ух ти, блін, вона велика. Я, я ледве обхоплюю її. Я не знаю, як так сісти, щас ще мені, щоб було зручно вам все, все це бачити і, і так далі. А пахне як, як з магазину. Тому що вона <laughs> реально з магазину мені приїхала. Коротше, якась така коробочка в нас. А будемо робити анбоксинг, тому що, я кажу, це абсолютно новий бандл, який тільки от буквально вийшов на днях. Тому Тому якось так. Ну я, типу, <laughs> я не знаю, як на це реагувати, тому що я навіть не мріяв собі Playstation п'ять придбати, тому що в мене такої можливості не було, але тепер вона в мене з'явилася, і я дуже радий цьому. Давайте будемо розпаковувати. Я, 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 я знаю, що виглядає воно коряво, всрато, все це діло розпаковка в мене, але, але іншого варіанту нема. І, ну добре, в, в такій якості, які є, як то кажуть, будемо все це діло робити. Так, ага, треба було взяти ножиці. Зараз подивимось, як воно, що воно всередині знаходиться. Обережненько, тихо, не поспішаючи. Будемо відкривати. Я, я прям настільки навіть коробкою <laughs> бережу, що не дай Боже, щось зайве з нею зробити. Я кажу, я прям не розраховував, що в мене колись вийде таку річ придбати собі. Але я дуже сильно сподівався на це. Але, як то кажуть, мрії здійснюються. І сподіваюся, мрії здійснюються скоро у всіх. І русня піде з нашої країни. Тому, скажімо так, якщо ви хочете, щоб е, все було в нас класно і чудово, то донатимо на З С У нашим хлопцям та дівчатам. Ну і не падаємо духом. А я поки <laughs> дуже повільно щось буду відкривати. Я, я кажу, я дуже повільно це буду робити, тому що я прям не хочу нічого псувати. О, ля, як вона відкривається. Так, давайте покажу з цього боку. Типу, відкривається вона ось таким чином. Типу, ось тут вкладиші такі, і вони підіймаються, прям коли ти <laughs> піднімаєш коробку. Ох. Так, мабуть, доведеться. Ні, так просто не витягнути все це діло. Доведеться встати. Блін, я не знаю, куди її обхопити, щоб зробити це обережно. Опа. Все пішло. Ух. Абсолютно біла коробка. Абсолютно біла коробка. Всередині у нас нічого не лишилося. Так, основна загвоздка у нас в цій коробочці. Будемо дивитися, що в ній тоді, в такому випадку.
Так. Це знімається, це відкривається. Блін, ще одна коробка. За коробкою ще одна коробка. Доведеться крутити її. Це дуже незручно, тому що вона велика. А, коротше, всередині, а, мабуть, доведеться знімати окремо. Значить, всередині в нас знаходиться а, ось отакий бандл, тобто з Call of Duty. Код, ваучер не активований ще. Будемо все це діло активовувати потім. Набір лисиці тільки на PlayStation п'ять. <clears throat> Потім, що в цьому бандлі в нас? Ну, всякі мануали. Один. Один мануал. Давайте по черзі будемо діставати. Ось такий мануал є. Коротка інструкція. Ще один мануал. Безпека та підтримка. І останній мануал. Гарантія. Чудово. Це те, що нам треба. Так, тут у нас є кабель. Це у нас кабель живлення. Також ось тут у нас. О, блін, так хотів його сильно побачити. Нарешті бачу вживу. DualSense п'ять. Ох ти ля який. Вау. Хо-хо-хо-хо-хо. Все це діло ми будемо тестувати. Дивитися, як воно працює, що воно з себе уявляє і чому так сильно всі кайфують від цього геймпада. Просто чудово. Так, це ми теж відкладаємо поки. Що в нас далі? Далі знімається, я так розумію, ось оця кришка. Ох ти. Ні, щось, щось вона не йде. Тому що. Ага, тому що тут відсіки. Так, що це у нас за відсік? Це у нас підставочка і H D M I кабель разом з нею валяється. Тобто, давайте кабель окремо поки покладемо. І подивимося на підставочку. Бо, наскільки мені відомо, для PlayStation Slim п'ять, PlayStation п'ять Slim, там буде окрема підставка. Та боже. А!
Довелося другу руку використати. Ось така підставочка у нас для всього цього діла. І там буде, я, наскільки я зрозумів, платна підставка. Це ж якийсь трешак. Так, що в нас тут ще є? Так, підставочку відклали. Дивимося, що в цьому слоті. Ага, він так тепер тут відкривається. Ага, ще шнури. Ще шнури бачу. Мабуть, треба якось... Ага, все, воно знімається тут. Все, я зрозумів. Ця штука тут знімалася. Ще кабель. Це в нас ю ес бі Type-C, я так розумію. Для зарядки геймпаду. Я розумію, там у нас всередині знаходиться вже консоль. Але як відкрити? Не так, якось. О! Коротше, за, за цю штучку потрібно було потягнути, і воно у нас відкриється. Так, коротше, тут вже приставка і більше нічого. І воно запаковано як яйця за тебе. Давайте тоді <laughs> зараз спробую дістати. Так, поверну камеру до попереднього вигляду. Так, взяти обережно, хочу, хочу прям супер обережно все робити. Таки просунути чи... Ні, так не вийде. <laughs> Все одно не витягується. Навіть таким чином. Не хоче і все. Треба трошечки покласти. І тоді просто взяти, потягнути, спробувати. Ні, щось пішло, пішло. Пішла. Наче більш-менш вилізло. О, все. Знімаємо це. Знімаємо це. Фух. Ну що, нарешті прийшов час. Розпаковуємо саму приставку. Я її бачу вперше. Як ви розумієте, типу... Дуже, скажімо так, емоції зашкалюють і прям навіть не хочеться розпаковувати, щоб прям сюрприз не псувати собі. Але дуже хочеться водночас подивитися, як вона виглядає вживу. Це чудо мистецтво японських майстрів. Боже, вона прекрасна. Боже. <laughs> Вау! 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 Слухайте, я, я багато разів бачив її в інтернеті, як люди дивляться на неї.
Але я вживу не бачу. І вона виглядає прям вау! Просто подивіться на це. Просто подивіться на це. Ля. Ух. Ну що, будемо все це діло тепер тестити. Е, знову ж таки, хотів би все ж таки подякувати всім, е, завдяки кому е, я зміг придбати дану приставку. Про це я навіть мріяти не міг. І тому в мене немає слів, хлопці та дівчата. Дуже велика вам дяка за те, що підтримуєте мене і за те, що вірите в мій канал і те, що далі продовжуєте дивитися мене. Це дуже надихає і <laughs> в мене просто зашкалюють емоції. Вибачайте, я, я, я такого просто в житті ще не бачив. Я не можу, вона прям прекрасна. Дуже велика дяка вам. Це, це для мене дуже багато значить. Мене, мене просто аж <clears throat> забрало подих і дуже важко тепер ділитися емоціями, бо вони зашкалюють. Все, тоді ставимо на полку і в майбутньому, як ви розумієте, у нас будуть трансляції з цієї приставки, ну і з інших так далі. Ми все будемо а, досі стрімити. Все, дякую всім, хто дивився це відео. Всім дякую, хто підтримав мій канал. А, підтримуємо Збройні Сили України, наших хлопців та дівчат, які боронять нашу країну від клятої русні. Всім до побачення, всім па-па і поменше тривог, побільше перемог. До побачення.